Нові київські «Ани» борознитимуть повітряні простори Латинської Америки. Завод «Антонов» урочисто передав перший серійний літак Ан сто п'ятдесят вісім кубинській стороні. За контрактом Київ має поставити Острову Свободи десять авіасуден, з них шість уже цього року.
Цей красень із десятки авіасуден, що український завод має поставити Кубі. Контракт підписали ще дві тисячі десятого. Перший серійний пасажирський літак Ан сто п'ятдесят вісім готовий до зльоту.
Немного в мире стран, которые могут выпускать такие сложные изделия, как самолеты. А ведь Украина производит не только самолеты. И мы с вами твердо стали, наконец, на хороший фундамент. И это только первая ласточка вот в этом большом и трудном пути.
Потенційний кубинець – перший літак повністю спроєктований за допомогою математичного моделювання. Він здатен сідати на низькооснащені ґрунтові посадкові смуги, обладнаний економним двигуном із високим ступенем захищеності від сторонніх предметів.
Вот это одноклассная компоновка. Здесь вот конкретно девяносто семь пассажиров. Вот такой просторный, вы видите, длинный, большой.
На заводі на різних етапах готовності нині перебувають ще сім літаків. Другий та третій «Ани» кубинська сторона чекає цього літа.
Она больше будет вести себя там. Eh, есть международные eh, рейсы, которые у нас будут в Карибском бассейне и в Центральной Америке, eh, там на Южной Америке, и в Каракас, eh, Боливия, eh, и Мексико тоже будет.
Працюють над літаками «Антонов» більш як двісті підприємств із п'ятнадцяти держав світу. Росія, країни Азії та Латинської Америки вже готові придбати близько сотні наших літаків.
Коли в салон заходиш, сто пасажирів, ну, оптимальні варіанти конструктори підібрали, економічний. Ну, головне наш, український, київський. Ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше наших підприємств київських працювало разом з Антоновим. І є сталі традиції, а є перспективи відновлення нових.
Якщо нинішні тенденції авіабудування вдасться зберегти, у перспективі Україна має намір випускати двадцять літаків щороку. Анастасія Суха, Олександр Фенько, телеканал «Київ».